Давайте ще раз детально розберемо, що таке найм оказіональний, у яких випадках його виготовляють, скільки він коштує, скільки часу займає виготовлення та що саме являє собою цей документ. Отже, це є найм оказіональний. Нотаріально підтверджена копія, що ми готові прийняти людину, яку можуть виселити з квартири, яку вона орендує, у випадку, якщо ця людина не буде сплачувати оренду. Дані, які ми вказуємо у документі, це дані мої, людини, яка підписує документ, та нерухомість, куди ми можемо вас прийняти, дані людей, які орендують квартиру, та дані, на якому адресу вони будуть проживати. Також часом необхідні є дані власників нерухомості. На другій сторінці ми маємо нотаріальне підтвердження цього документу і підписання цього найму оказіонального, оказіонайму, запасного адресу, по-різному це все називають у інтернеті, займає нам приблизно години часу, але зазвичай домовляємося з клієнтами, що протягом доби документ буде готовий, бо нам потрібно підготувати документи, підписати їх у нотаріусі, і тоді вже можна відібрати у одному з трьох офісів, які є в містах Познань, Варшава та Гданськ, або відправляємо всі інші міста Польщі пачкоматом або почтою польською, і це займає додатково одну добу. Відповідно, якщо ви плануєте орендувати житло у Польщі, і саме найм оказіональний це є тою перешкодою до вашої адекватної квартири за адекватну вартість і адекватні умови, запрошуємо до нашої компанії, підписуємо протягом години. Може бути також підписаний профілем зауфаним, тобто електронним підписом. Це взагалі займає кілька хвилин, грубо кажучи.